Вітаю, шановні шестикласники! В цьому відео я проведу для вас невеличку екскурсію по офіційному сайту Scratch, в якому ми з вами будемо працювати та створювати цікаві проекти. Продовжимо працювати, тому що ми вже в п'ятому класі працювали з Scratch, але то був не сайт, а то була програма Scratch 2, яка була встановлена стаціонарно на наші комп'ютери в комп'ютерному класі. З цього року ми будемо працювати в веб-застосунку, тому що на офіційному сайті ScratchMeet.edu є вбудована програмка, в якій можна працювати і програмувати на Scratch. Тож переходимо на сайт і розпочинаємо творити. В першу чергу перевірте, щоб інтерфейс оболонки, в якій ви будете працювати, був україномовний. Якщо це не так, то ви можете виставити українську мову у лівому верхньому куті. Також я рекомендую до перегляду навчальні відео, які можуть одразу завантажуватись, коли ви перейшли в оболонку для програмування вже на Scratch.
За допомогою Scratch ви можете створювати свої історії, ігри.
Ми не будемо передивлятись, ви зможете це зробити самостійно, а ми підемо з вами далі. Виконавцем алгоритму у нас буде рудий кіт, який за замовчуванням названий Sprite 2. Ви можете додати ще виконавців ось таким чином, обрати той, який вам більше до вподоби буде, наприклад. Ви можете змінювати ім'я виконавців. Наприклад, Sprite 1 можна назвати, перейменувати у Мурчика, так? Українською мовою. Ви також можете обертати виконавця в різні боки. Наприклад, якщо ви хочете, щоб оцей наш жук був повернутий своїми рогами до скретча, то ми можемо його отак от покрутити. Напрям змінити його з 90 на мінус 90. Що ще ми можемо тут робити? Ми можемо змінювати сцену, яка є також об'єктом програмування у Scratch. Для цього ви обираєте сцену. Для неї також можна якісь команди використовувати, але якщо ви хочете змінити саму фон, да, саму сцену, тобто графічне зображення сцени, ви можете ось таким чином обрати те графічне зображення, яке вам буде більше до вподоби.
Хочу звернути вашу увагу на те, що насправді Мурчик у нас один, але в нього є декілька образів. І ці образи можна змінювати, домальовувати, якщо хочете. Можна йому, наприклад, ось так домалювати трохи його образ, так? А можна додавати ще йому так звані образи ось таким чином. Це все одно буде Мурчик. Просто він може бути в процесі виконання програми перевдягатися, тобто змінювати свій образ. Ну, наприклад, в якийсь момент стати м'ячем. Ну, тобто <laughs> ваша фантазія тут нескінченна, ви можете робити все, що завгодно. Просто, щоб ви зрозуміли, і Мурчик, і наш жук, він, от жук, до речі, один. Насправді, да, от бачите, жук тільки один, але йому також можна додати ще образів. Але, як правило, коли ви додаєте ще одного виконавця, то він додається із групою костюмів таких, да, із своїми образами. Давайте спробуємо ще одного виконавця додати. Пошукаємо. От, наприклад, бачите, хлопчик, він футболіст, він виконує якісь рухи, і щоб ці рухи були помітними в процесі виконання програмки, то йому потрібно додати декілька образів. І от команда «Змінити образ» буде робити так, що той хлопець дійсно буде змінювати костюми, і таким чином це буде виглядати як рух. Ще стосовно властивості наших виконавців. Є така властивість, як видимість-невидимість. Тобто можна на початку виконання проєкту, наприклад, зробити так, щоб вони з'являлись, виконавці всі або деякі з них, або за якихось умов вони з'являлись. Якщо ви хочете, щоб спочатку нікого не було видно, то ви можете кожного з виконавців ваших приховати, а потім дати команду «З'явитись», коли ваш проєкт почне виконуватись. Для цього ви можете, наприклад, в блоці події обрати, коли натиснуто прапорець, і от після цього натискання прапорця здати команду «Показати». І так зробити для кожного або для деяких виконавців. Тож, коли проєкт почне виконуватись, або коли ми натискаємо прапорець, то у нас з'являється тільки той виконавець, якому ви дали команду «Показатись».
На цьому у мене все, але тут безліч можливостей, і я вас закликаю до дослідження цих можливостей. Творіть, будь ласка, насолоджуйтесь тим, що ви робите. Це дуже цікава тема в інформатиці, але не відхиляйтесь дуже від поставлених задач, які вам даються в домашньому завданні. Тобто, в цілому алгоритм у вас повинен бути збережений, але я вас не обмежую у виборі форм, виконавців, кольорів, фонів, можливо, ще якихось ваших штучок, але в цілому програма повинна бути виконана та, яку я вам задала в домашньому завданні. Домовились? Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Бажаю вам успіхів при виконанні проєктів у Scratch і взагалі успіхів.